Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги еластичні гумки. Це універсальний інструмент для тренувань, який допомагає розтягувати, зміцнювати та покращувати ваші м'язи. Виготовлений з поєднання поліестеру та латексу, тому забезпечує необхідну еластичність та міцність для інтенсивних занять. Ремінь ідеально підходить для йоги, пілатесу та фітнесу. Дана стрічка дозволяє виконувати широкий спектр вправ для всіх груп м'язів. Компактний розмір дозволяє легко брати стрічку з собою на тренування або використовувати її вдома.